Професійність, відкритість та розвиток – це основні цінності Українського ядерного товариства. Дана організація об'єднує фахівців, студентів та школярів, які працюють або навчаються у сфері ядерної енергії. Робота осередку спрямована на вдосконалення технологій для сталого розвитку, захисту довкілля, підтримку молодих фахівців і реалізацію просвітницьких ініціатив. двадцять третього грудня в Південноукраїнську відбулася звітно-виборна конференція товариства. Під час засідання були представлені звіти про діяльність відокремленого підрозділу, який є найчисельнішим серед інших ланок України та налічує шістсот двадцять два учасники. Окрему увагу приділили роботі жіночої секції, яка активно залучається до різноманітних проєктів і ініціатив, спрямованих на підтримку та розвиток атомної енергетики, а також до волонтерської діяльності.
Багато заходів ми проводимо просвітницьких, до яких долучаються дітки. З п'яти років наразі наш осередок проводить заходи для дітей. Дійсно, ми розказуємо цікаво, доступно для їхнього віку. І хто, як не жінки, інколи можуть так цікаво донести з такою от родзиночкою на наших заходах.
Протягом конференції обговорювалися не лише підсумки роботи товариства, а й напрями його подальшого розвитку. Особливий акцент було зроблено на просвітницькому проєкті «Атомна академія ПАЕС», який сприяє формуванню позитивного ставлення до атомної енергетики. Цей проєкт має важливе значення, адже він не лише інформує юне покоління про роль атомної енергетики в енергетичному балансі країни, а й стимулює інтерес до професій у цій галузі. Важливою метою є заохочення молодих спеціалістів обирати атомну енергетику як сферу своєї кар'єри, що забезпечить сталий розвиток галузі в майбутньому.
В мене багато завдань для вас, які я хочу з вашою допомогою вирішити. І пам'ятайте, що тільки разом, разом, саме разом ми сила.
На плідну та згуртовану роботу товариства звернув увагу і заступник генерального директора з якості Віктор Саворона, підкреслюючи важливість командного підходу в досягненні високих результатів.
Хотілося б, щоб ми цю діяльність тільки покращували, щоб були більш нові амбітні цілі, які ми поставимо. От наразі шістсот двадцять два члени в товаристві. Одна із цілей, я думаю, що цей відсоток нам треба покращити. І мало того, що ми перші, ми маємо бути ще, ще краще.
На конференції було прийнято нових членів товариства, що стало важливим кроком у зміцненні організації та залученні нових фахівців до розвитку галузі. Окрім цього, було підтверджено довіру до чинного керівництва осередку. Голову Олену Вторую та її заступника по роботі з персоналом Михайла Сартакова обрано знову. Заступником з наукової та просвітницької діяльності буде Віталій Хоменко. Це свідчить про високий рівень довіри та підтримки з боку колективу до лідерів, які успішно спрямовують діяльність товариства. Також під час конференції було відзначено найактивніших представників організації за досягнення у дві тисячі двадцять четвертому році, що стало визнанням їхнього внеску у розвиток товариства та галузі в цілому.